Едгар Аллан По. Золотий жук. Скорочено. Го-го, він скаче, мов скажений, його тарантул укусив. Усі помиляються. Вільяма Леграна, нащадка відомого аристократичного роду, переслідують невдачі. Він утрачає всі свої статки. Щоб уникнути насмішок і принижень, Легран покидає Новий Орлеан і переїжджає на пустельний острів біля узбережжя Атлантичного океану. Там він будує собі хатину, де мешкає зі стареньким слугою Джупітером і величезним собакою. Відлюдництво Легран компенсує книжками і прогулянками біля моря, під час яких поповнює багату колекцію рідкісних комах. Оповідач доволі часто відвідує свого друга. Під час одного з таких візитів Легран і його слуга захоплено розповідають йому про останню знахідку для колекції – золотого жука. На жаль, показати диво комаху Легран не може, адже на один день віддав її товаришу-колекціонеру. Жук, от що! Він яскраво-золотої барви, завбільшки з великий горіх гікорії і має дві чорні, як вугіль, цятки вгорі на спині, а третю, таку саму, унизу, вусики тоненькі. Тоненькі, але важкенькі, докинув своє слово Джупітер. Та цей жук із щирого золота. Усе до цятки в ньому золоте, усередині й зверху. Такого важкого жука я зроду віку не бачив. Нехай і так, Джупе, відказав Легран занадто вже поважним тоном. Але це не підстава, щоб ми їли пересмажену дичину. Жук і справді такої барви, Легран обернувся до мене, що я майже згоден із Джупітером. Надкрильця мають такий металевий відблиск, якого ви ще ніколи не бачили. А втім, завтра й самі переконаєтесь. А тим часом я ось вам покажу, якої він форми. Сказавши це, Легран сів до невеликого столу, де лежали перо й чорнило, але не було видно ані клаптика паперу. Попорпався він у шухляді, проте й там теж паперу не знайшлося. «Нічого», – сказав урешті Легран, – «нам і цього вистачить». Він дістав з кишені камізельки клапоть, як мені видалося, дуже брудного паперу, і почав побіжно накреслювати на ньому обриси жука. А я все так і сидів собі коло каміна, ще не встигши зігрітися. Легран скінчив своє малювання і, не підводячись із місця, передав мені папір.
Еге ж, промовив я, уважно розглянувши малюнок. Жук таки чудний, ніде правди, діти. Чогось подібного я ще в житті не бачив. Хіба що це, може, череп, череп з кістками навхрест? Череп, повторив Легран, таки й справді. На папері воно начебто й схоже, безперечно. Дві верхні чорні цятки, ніби очі, правда? А довша внизу, ніби отвір рота, та й весь контур овальний. Може, й так, озвався я, але з вас, Легране, художник ніякий. Я краще почекаю, поки побачу самого жука, якщо хочу скласти собі уявлення про його вигляд. Легран сердито забрав папірця і вже майже зіжмакав його, щоб викинути, очевидно, у вогонь, коли це раптом щось прикувало його увагу до малюнка. Умить лице йому побагровіло, а тоді зробилося смертельно бліде. Кілька хвилин він пильно придивлявся до малюнка, не рушаючи з місця. Потім підвівся, узяв свічку зі столу і сів на морську скриню в найдальшому кутку кімнати. Там він знову почав ретельно розглядати папір з усіх боків. Він не озивався, і хоча його поведінка вельми мене дивувала, я вважав за краще й собі мовчати, аби не погіршувати і без того лихий гумор приятеля. Невдовзі Легран дістав з кишені сурдута гаман, обережно вклав туди папірця і, заховавши його в письмовий стіл, замкнув шухляду. Згодом оповідач отримує записку, у якій друг просить його негайно приїхати. Під час зустрічі Легран повідомляє, що збирається в експедицію, яка принесе йому багатство і поверне родові маєтності. За його словами, шлях до золота має вказати золотий жук. Відтак друзі разом з Джупітером вирушають на пошуки скарбів. За кілька годин маленький загін дістається порослої ожиною площини біля підніжжя гори і, прокладаючи стежку косою, виходить до надзвичайно високого і розлогого тюльпанового дерева. Легран наказує Джупітеру вилізти на дерево, тримаючи в руках золотого жука. Він підіймався все вище, аж поки його присадкуватої постаті і зовсім не стало видно за густим листям. Незабаром почувся його голос, немов би десь іздалеку. Довго ще лізти? А ти вже високо? Запитав і собі Легран. Ще як, відказав негр. Я вже бачу небо.
Небо це байдуже, слухай, що я скажу. Оглянься назад і порахуй, скільки гілок ти проминув на тому суку, по якому лізеш. Порахував? Одна, дві, три, чотири, п'ять. Позад мене п'ять гілок, маса. Тоді вилізь ще на одну вище. За кілька хвилин почувся голос, запевняючи, що власник його дістався до сьомої гілки. Тепер, Джупе, збуджено закричав Легран, лізь по цій гілці так далеко, як тільки зможеш, а коли побачиш щось чудне, озвешся. А коли посунешся ще трохи, але так, щоб не впасти і не випустити жука, я подарую тобі долара. Я вже сунуся, вже-вже, хутко відповів Джупітер. Уже кінець, мало не вереснув Легран. Та вже близько, маса. Боже милосердний, що це тут на дереві? Ну, зраділо скрикнув Легран, що там таке? Та нічого, тільки череп. Хтось лишив свою голову на дереві, а вороння видзьобало все м'ясо до крихти. Череп, кажеш, чудово. А як його прикріплено до гілляки? Чим він тримається? А й справді, маса. Зараз гляну. Чудасія, їй-бо. Здоровецький цвях у черепі. Оце ж він і держить черепа на гілляці. Тепер слухай, Джупітере, зроби точно, як я скажу. Ти чуєш? Еге ж, маса. То добре вважай. Знайди ліве око черепа. Га, оце ж пак маєш. Та ж у нього ніяких очей нема. А хай тобі з таким телепнем. Ти знаєш, де в тебе права рука, а де ліва? А вже ж знаю, я добре знаю, де в мене ліва рука. Це та, що я нею дрова рубаю. Ну, та звісно, ти ж лівак, а ліве око в тебе з того самого боку, що й ліва рука. Тепер ти вже знайдеш, може, де ліве око черепа, себто місце, де було ліве око. Знайшов? Запала довга мовчанка. Нарешті негр озвався. То ліве око черепа з того самого боку, що й ліва рука, але в черепа й сліду руки нема, не те що. Та вже хай. Ось воно, ліве око, знайшов. То що з ним робити? Пропусти жука вниз крізь той отвір, скільки шворки стане, але стережися, щоб шворка не випала з руки. Уже зробив, маса. Нема легше, як пропустити жука крізь дірку. Оно він висить унизу.
Призахідне сонце ще трохи освітлювало пагорок, де ми стояли, і в останньому його промінні жук зблиснув, наче лощена золота кулька. Він вільно висів межи гілля, і якби його впустити, упав би нам біля ніг. Легран швидко взяв косу і розчистив ділянку три-чотири ярди в перетині, а тоді наказав Джупітерові пустити шворку і злазити з дерева. Забивши кілочок саме в тому місці, де впав жук, Легран окреслює коло і починає копати. Після двох годин роботи яма стає досить глибокою, але герой нічого в ній не знаходить. Кінець кінцем наш золотошукач, до якого я відчував щирий жаль, вибрався з ями. Кожна риска його обличчя свідчила про гірке розчарування. Поволі й неохоче він почав натягати сурдута, якого він скинув, коли брався до роботи. Увесь цей час я не озивався. Джупітер на хазяїнову команду став збирати інструмент. Після цього він розв'язав собаці морду, і ми в глибокій мовчанці рушили додому. Так ми пройшли з десяток кроків, коли це Легран, голосно лайнувшись, підскочив до Джупітера і схопив його за комір. Вражений негр вирячив очі з дива і широко роззявив рота. Лопати вилетіли йому з рук, а сам він упав навколішки. «Ти, мерзотнику!» – просичав Легран крізь зуби. «Триклятий чорнюче, відповідай мені зараз же, чуєш, щоб без усяких викрутів. Де в тебе ліве око?» «Ой, на бога, маса Віле! Та отже моє ліве око, хіба ні?» – заголосив нажаханий Джупітер, кладучи долоню на свій правий орган зору і невідривно там її тримаючи, немов би хазяїн намірявся видерти йому те око. «Я так і думав, я знав!» – закричав Легран, випустив негра і кинувся витинати різні вихиляси та скоки, на превеликий подив свого служника, що, підвівшись із колін, мовчки позирав то на хазяїна, то на мене. «Ходімо назад, вертаймося», – скомандував Легран. Цього разу Легран окреслив коло трохи більше діаметром, ніж попереднє, і ми знову заходилися копати. Я завзято копав і час від часу ловив себе на тому, як поглядом нишпорю по ямі, наче сподіваючись побачити той вимарений скарб, що звів з розуму мого бідолашного товариша. Так минуло півтори години. І саме коли ці химери уяви цілком полонили мене, наш собака раптом знову несамовито розгавкався.
І то не було вже з нічев'я або з примхи, як за першим разом. Тепер у його гавкоті чулася виразна стурбованість. Цього разу Джупітер дарма пробував зав'язати йому писок. Пес вирвався в нього з рук і, скочивши в яму, став скажено рити лапами землю. За кілька секунд він вигріб купу людських кісток, що колись були двома скелетами, усуміш із металевими гудзиками та зітлілою вовняною одежею. Ще кілька ударів лопатою, і на видноті показалося лезо здорового іспанського ножа, а далі три-чотири золотих та срібних монети. Тепер ми заходилися працювати куди завзятіше, і такого гарячкового збудження, як у подальші десять хвилин, я ще зроду не зазнавав. Ми очистили від землі довгасту дерев'яну скриню, яку, судячи з того, що вона чудово збереглася і дошки не втратили твердості, колись було оброблено якоюсь хімічною речовиною. Скриня мала завдовжки три з половиною фути, завширшки три і заввишки два з половиною. Задля міцності її пооббивали залізними обручами, що, перехрещуючись, утворювали неначе грачастий перепліт на ній. Нам відразу стало ясно, що втрьох ми такої ваги не подужаємо винести. На щастя, віко скрині закріплювали тільки два висувні прогоничі. Задихаючись із хвилювання, ми тремтячими руками вирвали їх, і вмить незмірний скарб зблиснув перед нами. Коли світло ліхтарів упало в яму, від мішма накиданої купи золота та самоцвітів сяйнуло таким блиском, що нас мало не посліпило. Пора стояла пізня, і якби ми дуже забарилися, то не встигли б до ранку перенести все в хатину.